Доброго вечора. Ось я сьогодні ввечері раптом вирішила протирати листочки. Як я це роблю? Просто беру спонжик ватний і водичкою теплою протираю. І хочу вам показати дещо, як корисно іноді таки це робити. Бо що я помітила? Те, що я так не бачу, я помітила, протираючи листочки у Chia E Yenlin. Подивіться, що начебто нічого не видно, так? Але там є сюрприз. Отак крутиш і нічого не видно. Але якщо ми... Я думала, що там корінчики ростуть, ага, а тут росте квітконосик. Ви бачите, я навіть його не помітила, як він з'явився. Ось такі в нас сюрпризи цікаві. Хоч іноді протирайте листочки. А хто це тут лазить? Якась мошка. Ні, це павучок. Це павучок. Павучка бачили? Павучок. Що це за павучок? Оце сліди від ватного диска. Оце. Я ще не дотерла. І вирішила вам показати скоріше. Ще не закінчила витирати. Бачите, павучок, звідки він тут взявся? Ладно, павучок це не страшно, він не нашкодить орхідеї. Але квітконос на Chia E Yenlin це просто здорово. Я й не сподівалася так швидко отримати від неї квітконос. Начебто тільки щойно отримала її у посилці, тільки щойно пересаджувала. І ось бачите, як здорово. Вона за цей час вже відростила цілий листочок. Правда, він чогось такий вузький в неї, але ж і інші, може, такі, може, це і нормально для цього сорту, я не знаю. І ось що ми бачимо. Ростить квітконосик. Діточка Chia E Yenlin. Це ж здорово, правда? Це ж класно. Як ви думаєте?